Всім привіт! У катаклізмі кожний клас зазнав зміни. Це пов'язано з додаванням нових здібностей та оновленням ресурсів у класах. Тож у цьому відео ви дізнаєтеся про найбільші зміни кожного класу у катаклізмі. Почнемо з огляду мисливця. У катаклізмі його стиль гри значною мірою зміниться через перехід використання мани на фокус для здібностей. Фокус генерується на 6 одиниць з кожною секундою. На його відновлення також буде впливати ваш рейтинг швидкості, а кожний влучний постріл буде відновлювати декілька фокусів за кожне використання цієї здібності. Наступна зміна полягає у тому, що автоатака та здібності мисливці більше не потребують стріл чи набоїв для їх використання, а при автоатаці та використанні деяких заклинань тепер можна буде рухатися. Також кожен мисливець, починаючи з першого рівня, отримає расового улюбленця, тобто вже не прийдеться виконувати класовий квест, щоб навчитися приручати тварин, як це було у минулих доповнень. А улюбленців більше не потрібно кормити для їхнього рівня щастя, яке збільшувало шкоду, яку вони наносили. Також змінилися стійла для улюбленців. Тепер кожен мисливець може обрати та тримати із собою 4 улюбленця у ручному стійлі, одного з яких він може призвати, а при необхідності змінювати їх. Давайте розглянемо, які нові здібності отримає мисливець у катаклізмі. Перше – це постріл кобри, який завдає шкоди від природи замість фізичної. Він матиме спільну перезарядку зі влучним пострілом. Тепер мисливець може використовувати всі свої пастки на відстань 40 ярдів за допомогою здібності Trap Launcher. Мисливці отримують камуфляж. Це маскування, у якому можна рухатися та використовувати пастки, та яке не дозволяє отримати шкоду від дальньої дії. Але персонаж все ще піддається атакам ближнього бою та здібностям по області. Якщо що, то це не справжній стелс, інші гравці будуть вас бачити під ефектом тіні, який вас маскує. До вже існуючих аспектів мисливець отримає ще один новий, а саме аспект лисиці, який дозволяє йому використовувати влучний постріл і постріл кобри під час руху, а також дає йому декілька фокусів, коли він отримує шкоду в ближньому бою. Наступний клас, про який ми поговоримо, буде чорнокнижник. Почну з того, що для своїх здібностей вони продовжують використовувати ману, а деякі здібності требують використання осколків душі, які у минулих доповнень були витратними матеріалами та які приходилося фармити і зберігати у сумках. У катаклізмі ж механіка використання осколків душ залишилася та зазнала покращення. Тепер вони стануть новим ресурсом, а не предметом, як це було раніше, та яких у чорнокнижника може бути не більше 3 зарядів. Їх можна відновити поза боєм, використовуючи жнива душ, а у бою можна відновити заряди, використовуючи висушення душі на вмираючу ціль. Основною механікою для використання осколків душі стане здібність опік душі. Ця здібність витрачає один заряд осколку душі та покращує певні здібності. А також з'являться декілька нових. Перша здібність – полум'я скверни – це моментальна здібність, яка завдає шкоду від тіньового полум'я та оновлює тривалість жертвоприношення або нестабільного ураження на 6 секунд.
Наступна здібність – душа демона. При використанні ви і викликаний вами демон об'єднуєтеся душами, після чого чорнокнижник отримає тимчасовий баф, який залежить від вашого активного демона. Важливих змін зазнала здібність Камінь душі, тепер його можна використовувати як БР. При використанні його на мертву ціль здібність воскресить її. У катаклізмі Blizzard вирішили оптимізувати отримання люті для воїнів. Тепер автоатаки будуть генерувати певну кількість люті, причому атаки з офхенду генеруватимуть 50% люті від тієї, яку генерує зброя в мейнхенді. Ця зміна вирівняє генерацію люті між швидкою та повільною зброєю. Також критичні удари воїна генеруватимуть 200% люті. Лють від отриманої шкоди тепер залежатиме від рівня здоров'я воїна, а всі крики воїна також будуть генерувати лють. Механіку здібностей, які використовувалися лише під час наступної атаки, як от героїчний удар та розсічення, було змінено. Тепер це звичайні здібності, які потребують люті. Окрім цього, воїни отримують кілька нових здібностей. Перше – це внутрішня лють. Ця здібність зменшує перезарядку героїчного удару і розсічення на 50% на 50 секунд. Героїчний стрибок. Ця здатність дозволяє воїну стрибнути у вибрану область і завдати шкоду всім ворогам у радіусі 8 ярдів. Маги у катаклізмі отримали незначні оновлення своїх здібностей, які майже не вплинули на його геймплей. Найцікавішою зміною є те, що водяний елементаль більше не потребує гліфа для його постійного життя, тож маги можуть використовувати здібність елементаля Фріз, доки він не помре, а елементаль з'явиться на 10 рівні. Можливість створювати їжу та воду стане доступною лише на 38 рівні, оскільки на нижчих рівнях мана у магів майже не буде закінчуватися, а їжа, створена магами, тепер буде відновлювати як здоров'я, так і ману одночасно. У магів з'являться такі нові здібності. Полум'яна куля. Маг запускає вогняну кулю перед собою, яка завдає шкоду цілям біля кулі. Наступна здібність – це аналог героїзму або блудласту викривлення часу. Вона матиме спільний дебаф з виснаженням або насиченням, які не дають використати одну з цих здібностей протягом 10 хвилин. А кожен з цих бафів дасть магу тимчасовий приріст до швидкості пересування. Остання здібність – це кільце морозу. Маг протягом 3 секунд створює кільце льоду у вибраній області, цілі, які потраплять у повністю сформоване кільце, заморожуються на 10 секунд. Розбійники у катаклізмі зазнали наступних змін. Насамперед, значна шкода від автоатак та отрут буде зменшена, щоб більша частина шкоди надходила від активних здібностей по типу зловісного удару та інших філерів. Здібності, що не завдають шкоди, але вимагають комбопоінтів, можна буде використовувати без вимоги до цілі. Для більшості здібностей було знято вимогу до зброї. Наприклад, засідка працюватиме з усіма видами зброї, але матиме знижений коефіцієнт шкоди при використанні не кинджалами. Але удар у спину все ще вимагатиме певної зброї, а саме кинджали. Для використання здібностей Смертельний кидок та віяло клинків потрібно, щоб була одіта саме метальна зброя. Крім цього, розбійники зможуть змащувати отруту на неї. А також з'являться такі нові здібності. Перше — це відновлення. Ця здібність дозволить конвертувати комбопоінти для відновлення здоров'я на певний час. Наступна нова здібність — димова шашка, яка створює хмару густого диму в радіусі 8 ярдів навколо розбійника на 5 секунд. Ворог не може обрати у ціль розбійника чи його союзника, коли вони перебувають у хмарі диму. Остання здібність — бойова готовність, яка зменшує шкоду від атак на 10% за один стак, яких може бути 5. Триває вона 20 секунд, але якщо протягом 10 секунд не буде завдано жодного удару зброєю, цей стан закінчиться. У катаклізмі друїд у спеціалізації баланс отримує нову цікаву механіку під назвою Енергія затемнення. На перший погляд вона може здатися незрозумілою та важкою, але давайте детальніше розповім про неї. Отже, у баланс друїда буде два види енергії затемнення – сонячна і місячна. Використання сонячних заклинань, це здібності школи природи, будуть генерувати місячну енергію, а місячні заклинання, це здібності аркан школи, генерують сонячну енергію. Кількість енергії затемнення, яку ви генеруєте, залежить від сили заклинання та вашого рейтингу крита. Коли ви досягнете максимум у певному затемненні, ви отримаєте відповідний баф. Місячне затемнення збільшить шкоду від заклинань аркан школи, а сонячне затемнення навпаки збільшить вам шкоду від заклинань школи природи. Баф затемнення буде діяти, поки ваша енергія не досягне нуля, після чого знову почнеться накопичуватися інший тип енергії. Мета цієї механіки полягає у тому, щоб чергувати сонячні та місячні заклинання для максимізації своєї шкоди. Крім цього, здібності друїда зазнали важливих змін. Іннер тепер став набагато слабкішим. Якщо його використовувати на інших гравців, то він їм відновить 5% мани і 10% друїду, а якщо його використати на себе, то він відновить 20% мани. За цієї причини друїди майже завжди будуть використовувати іннер на себе. Відродження та всі інші БР тепер мають ліміт використання у файтах з босами, який залежить від розміру рейду. Можна використати лише 3 БР у 25 та 1 БР у 10. Тепер БР будуть отримувати лише цінні гравці. Наступна приємна зміна вплинула на отримання обліку кота. Його тепер можна вивчити на 8 рівні у тренера, а не на 20-му, як це було у минулих доповнень. Також з'явиться власний кік у формі ведмедя та кота. Зміни вплинули на друїдів-цілителів тим, що у них забрали постійний облік дерева життя. Тепер це один з основних кулдаунів друїда, який перетворює вас на дерево життя та збільшує зцілення та броню на 15% і захищає від ефектів перетворення, а також посилює ваші здібності зцілення та триває 25 секунд. У друїда з'являться наступні нові здібності. Медведь отримує треш, який завдає шкоди і вішає на всі цілі в радіусі 10 ярдів кровотечу на 6 секунд.
Здібність сковуючий рев, яка збільшує швидкість пересування всіх дружніх гравців у радіусі 10 ярдів на 60%. Остання нова здібність – це дикий гриб. Друїд вирощує чарівний гриб у вибраній зоні. Вороги, які перетнуть цей гриб, підривають його, в результаті чого він завдає шкоди в зоні своєї дії. Друїд також може сам підірвати цей гриб заздалегідь. Лицарі смерті також зазнали змін, а саме у системі відновлення рун. У катаклізмі замість того, щоб усі руни перезаряджалися одночасно, тепер вони будуть перезаряджатися по черзі. Наприклад, якщо ви використовуєте дві руни крові, то перша руна відновиться, перш ніж почне відновлюватися друга. По суті, у вас буде три набори рун, які перезаряджаються кожні 10 секунд замість перезарядки 6 окремих рун. Також на швидкість відновлення рун буде впливати ваш рейтинг швидкості. Лицарі смерті отримують такі нові здібності. Епідемія. Лицар смерті миттєво застосовує криваву чуму та морозну лихоманку на ціль. Злісний удар, який завдає 100% шкоди від зброї, поглинає наступне зцілення, отримане ціллю протягом 10 секунд або доки не буде поглинено повну кількість зцілення. Також збільшує час кастування здібностей цілі на 30%. Остання здібність – це імба. Називається вона Темний симулякр. Лицар смерті вражає ціль, накладаючи на неї дебаф, який дозволяє йому скопіювати наступне заклинання противника і застосувати його. Ця здібність не перериває заклинання, яке воно скопіювало. Шамани у катаклізмі значних змін не зазнали, але у них з'являться дійсно класні нові здібності, такі як цілющий дощ. Шаман викликає розслабляючий дощ на вибрану область, зцілюючи всіх гравців, що стоять в ній. Також рестор шамани отримають дуже потужний тотем Дух єднання, який тимчасово зв'язує здоров'я усіх членів групи або рейду. Діє він так, що шкода від наступної атаки по цілі розподілиться між усіма членами групи або рейду, які знаходяться під дією тотема. Благодать духоносця здібність дозволить шаману використовувати свої здібності під час руху. Так як і шамани, прісти значних змін не зазнали, але отримали такі нові здібності. Перше – це шип розуму. Це новий філер ШП, який завдає шкоду від Shadow Frost, при цьому знімає з цілі усі ефекти ваших дотів тіньової школи. Він також стакається до 3 разів та збільшує шкоду від наступних ваших шипів розуму. Наступне – це внутрішня воля, вона зменшує витрати мани на миттєві заклинання на 15% і збільшує швидкість пересування на 10%. І остання здібність – це стрибок віри. Жрець притягує дружню ціль до себе. Цією здібністю можна врятувати ціль, наприклад, якщо він стоїть у вогні, або просто поприкалюватися над своїм другом. Останній клас, про який я розповім, це паладін. У катаклізмі його спеціалізація відплата отримала новий ресурс під назвою Свята Сила. Її Її суть схожа на комбопоінти розбійника, тож тепер ваші здібності будуть поділені на філери та фінішери. Філери будуть генерувати цей ресурс, а фінішери витрачати. Ідея полягає в тому, що спочатку паладінам потрібно набрати цей ресурс, щоб потім витратити його на сильніші здібності, які посилюються з кожною святою силою. З'явиться така нова здібність – охоронець стародавніх королів. Паладін викликає охоронця, який тимчасово посилює спеціалізацію, у якій він перебуває. Наприклад, для холі паладіна він буде з вами зцілювати вашу ціль, а також найближчі цілі, віддаючи перевагу тим, у кого найнижчий рівень здоров'я. Для прот паладіна він зменшить отримувану шкоду на 50%, коли активний цей охоронець. Для ретрі паладіна він буде допомагати атакувати ворогів, а ваші атаки будуть збільшувати вам силу. При закінченні охоронець завдасть шкоди всім ворогам поблизу. Зміни класів, які ми зустрінемо у катаклізмі, можна назвати початком переходу WoW з класичної ери в актуальну. А якщо це відео було цікавим, не забудьте його підтримати лайком.